Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть...
Доброго вечора.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, більше про сьогоднішній конгрес, кого збирали і до чого вдалося домовитись?
Збирали ветеранів, військових і підприємців. Тобто два найпотужніших драйвери українського суспільства – це ветерани і підприємці. Люди, що захищали або захищають нас, нашу країну, нашу націю від зовнішньої агресії, і ті, хто підтримують нашу країну і нашу націю зсередини, підтримують її фінансово, створюючи то додаткову вартість і працюючи саме на нашу перемогу. Це бізнес. Зібралося в залі більше п'ятисот людей, там тисяча з чимось довелося відмовити, тому що люди не вміщались фізично і готові були реально їхати із різних регіонів країни. Декілька тисяч було онлайн. В общем, можна взагалі вважати, що подія, подія вдалася. І ці дві потужні сили на цьому конгресі домовилися об'єднатися для захисту спільних інтересів, для захисту країни і для досягнення своїх спільних цілей.
Це дуже приємно чути, що вдалося домовитись, що дві сторони, які є дуже потужними, знайшли ось цей спільний знаменник і шлях до порозуміння. І добре, що була така величезна кількість охочих послухати, величезна кількість охочих висловити свою думку. Я ще знаю, що у вас має бути певне звернення, то можете його зараз озвучити.
А це навіть не звернення, це заява, резолюція всього того, що, про що ми говорили на цьому конгресі. Вона була проголосована на цьому конгресі і одноголосно прийнята. Я зараз її зачитаю. Ми, військові з різних сфер, які захищаємо нашу землю, та підприємці, що є фінансовою підтримкою нашої незалежності, заявляємо, що ми єдині. Ми, які створили більше сімдесят п'ять відсотків робочих місць в Україні, в тому числі також робочі місця для працівників таких професій, як вчителі, лікарі, силовики різних структур, Верховної Ради, Кабінету міністрів, президента та багато інших, що фінансуються з податків, які ми сплачуємо. Більше двохсот тисяч підприємців воює, багато з яких пішли на фронт добровольцями. Інша левова частина військових зі своїми сім'ями є членами нашої підприємницької родини. Вони не ведуть бізнесу, поки їх родичі на фронті. Ми хочемо, щоб нас почули ті чиновники, які, живучи за наш кошт, вирішили знищити підприємництво в Україні. Через знищення економіки знищується армія, а також державність. Ми цього не дозволимо.
Сьогодні Україна має бути цільна, як ніколи. Ті, які своїми неправомірними діями будуть підштовхувати нас до різних акцій протесту, будемо вважати зрадниками, колаборантами, що хочуть розвалити країну зсередини. Ми творимо і боронимо, і не дозволимо нікому знищити це, те, що служить цілісності та добробуту України. Ми об'єднані заради перемоги, заради великого майбутнього нашої країни. І Україна для нас понад усе. Слава Україні!
Героям слава! Ми об'єднані заради перемоги. Це справді так. Я вам щиро дякую за важливу доповідь. Нагадаю, я спілкувалася із Сергієм Позняком, молодшим лейтенантом ен ге у, головою Асоціації підприємців-ветеранів. Можливо, ви ще щось хочете додати? Кажуть, що в нас є ще така можливість. Чи є у вас ще якісь думки, якими би ви хотіли поділитися на велику аудиторію?
Ви знаєте, це, цей конгрес, він дав імпульс до подальших дій.
Угу.
Це не просто так поговорили та і, і розійшлися. Ми в результаті цього видали не тільки цю заяву, там були найбільші бізнесмени, але реально склад спікерів і учасників був дуже крутий. І ми разом всі домовилися і склали подальші, подальші кроки. Тому дуже в невеликому терміні ми оголосимо про них і почнемо діяти, і вже почали діяти. І це дуже круто, що стейкхолдери ветеранського руху, стейкхолдери бізнесових рухів об'єдналися, об'єдналися всередині себе і об'єдналися між собою. Бізнес і ветерани і сьогодні єдині у своїй меті перемоги і післявоєнної відбудови країни. Дякую дуже.
От проблеми ветеранів, пане Сергію, а які мають бути наступні кроки?
Наступні кроки – це формування, по-перше, ефективної, конструктивної і дуже дієвої ветеранської політики. Не тільки формування, а й її успішна реалізація. По-друге, це створення сприятливого бізнес-клімату. Ми вже на цьому шляху, і ветерани долучені до усіх ключових бізнес-процесів, які робляться в країні. Перезавантаження БЕП, протистояння тиску правоохоронців, створення сприятливого законодавства для ведення бізнесу і залучення міжнародних інвестицій в Україну. Цього всього зараз потребує наша країна, цього всього потребує наша перемога і цього всього потребує наше майбутнє.
А чи запланований найближчим часом, у ближчому майбутньому ще раз повторення такого ж конгресу, тільки вже з іншою ідеєю? Як ви це бачите загалом?
А ми бачимо, що так, такий конгрес, це, ця подія стане регулярною. Одна подія буде, де ми будемо декларувати наші е, кроки, цінності, е, цілі на якийсь період часу, а інша подія буде е, така, де ми будемо показувати свій успіх, будемо показувати свої результати, а також будемо показувати, що нам треба ще підправити, а можливо і нам.
Угу.
Тому що це об'єднання а, дало а, ці, ці, цій структурі е, ветеранів і бізнесменів небувалу силу сьогодні. Ми зараз можемо малювати для влади червоні лінії, е, теж е, дуже потужні, які неможливо буде перетнути. І маємо це зробити, тому що це наша країна, і ми е, маємо нею управляти.
А наскільки складно реалізовувати ветеранам себе в бізнесі? От як ви можете це ще пояснити?
А ви знаєте, ветеранам в бізнесі себе дуже легко реалізовувати, тому що бізнес – це сублімація війни.
Угу.
Їм тільки потрібно дати можливість і, і підтримку. Взагалі, якби є три основні категорії, яких потребують ветерани, в тому числі ветерани-підприємці. Це увага, це повага і це, і це розуміння. Ці люди, вони перед суспільством свою роботу зробили. Вони пішли на фронт, вони вбивали людей, їх вбивали, калічили, вони виживали як могли. Я вважаю, що суспільство має виконати тепер свою роботу перед ветеранами, перед тими людьми, які їх врятували від росіян і взагалі врятували їх від того, що від, ну, врятували їх існування. І тепер ті, які повертаються, я вважаю, що вони заслуговують на, на якусь е, підтримку, а, і в тому числі реалізації себе в бізнесі. І оце поєднання, багато говорили про готовність бізнесу, великого, малого, середнього, всякого, підтримувати ветеранів, включатися у спільну роботу, взаємодіяти з ветеранами у різних ролях, ролях контрагентів, партнерів, повноцінних клієнтів і взагалі взаємодії. Я вважаю, що звісно, ветерани-підприємці зараз потребують підтримки, але, але на цьому конгресі ми побачили, що вона у них є від цивільного бізнесу, від е, різного бізнесу і від держави.
Угу.
Я сподіваюся, е, держава нас почує і теж буде.
От, а щодо держави, а чи є ця підтримка від держави? Як ви це оцінюєте?
Ви знаєте, зараз поки нема.
Угу.
Зараз є один проект, на мою думку, його можна вважати успішним, це Це грантова підтримка від Міністерства економіки. Сподіваюся, новий міністр у справах ветеранів Олександр Порхун зможе перезавантажити міністерство. Сигнали від нього йдуть чіткі, що він має на це бажання і це і вибрав цей курс. Ми його в такому випадку, якщо ці слова будуть трансформуватися у конкретні дії, звісно, підтримаємо. І ми всі вітаємо перезавантаження відомства, яке має на сьогодні стати справжньою підтримкою для свого кінцевого бенефіціара, для ветеранів, тому що це відомство, воно покликано служити саме ветеранам. На жаль, останнім часом воно працювало погано або не працювало зовсім. Ми всі ветерани дуже сподіваємося і покладаємо велику надію на пана Олександра Порхуна, що йому вдасться таки зробити так, щоб це відомство працювало в інтересах ветеранів по-справжньому і на повну потужність.